Протягом цього місяця проходить конкурс «Зимова красуня дві тисячі тринадцять». На цьому тижні ми робимо підсумки та оголошуємо п'ять дівчат, які набрали більшу кількість голосів. Отже, номінантами на перемогу у конкурсі «Красуня дві тисячі тринадцять» стали саме ці дівчата: Крістіна Пітліванная, Лоліта Якубовська, Ірина Кузьменко, Єлізавета Кіпоть, Катерина Книга. Конкурс триває до п'ятнадцятого лютого. Тож, дівчата, у вас ще є шанс стати найкрасивішою дівчиною зими. Переможниця отримає багато призів та подарунків від партнерів програми «Максі Шоп». Увага, кастинг на навчання в модельне агентство кэт волк. Агентство запрошує хлопців та дівчат модельної зовнішності приєднатися до команди професіоналів та стати справжніми моделями. Заявки на кастинг за телефоном нуль шістдесят шість нуль дев'ять нуль три один один п'ять.